Привіт, Олесю. От щойно буквально от позаду нас пройшов 15-й трамвай. Ви можете побачити. Справді кажуть, що ці трамвайні колії, вони, так би мовити, безшумні і, відповідно, звуку від них виходить набагато менше, ніж від стандартних таких колій, більш старого взірця. І вже кілька трамваїв ми сьогодні зустріли тут. Цей 14-й, 15-й, вони вже відновили свій рух через Дегтярівський шляхопровід. Але, знаєте, не тільки одними трамваями відкрили і автомобільний рух. Ви можете бачити, як автівки вже курсують, і киянам не треба було спеціальні вказівки там робити. Вони одразу побачили, хоп, відкритий проїзд і поїхали через Дегтярівський шляхопровід. Ну, насправді багато людей цього очікували, багато було розмов, знаєте, після 30 вересня, коли тут обвалилися бетонні балки, що не відкриють до кінця року, але це таки зробили. І от сьогодні пішов і перший трамвай, сьогодні перші автівки тут поїхали. І, звісно ж, мер Києва Віталій Кличко відкрив офіційно цей міст. Давайте його почуємо.
Цей шляхопровод був побудований у 63-му році. За цей час жодного разу не ремонтувався, знаходився в аварійному стані. Ми запланували його ремонт щодо повномасштабного вторгнення, але враховуючи те, що цей шляхопровід знаходиться прямо на розв'язці таких великих транспортних артерій нашого міста, ми швидко зробили і зараз відкрили рух транспорту, виключно рух транспорту. Роботи ще до кінця не закінчені.
Тобто далі тут буде ще відбуватися і благоустрій території, і багато всього іншого, тому що справді 30 вересня і цей обвал балок, це створило певну затримку. Але тим не менш, ті, хто пам'ятають, яким був шляхопровід до 2020 року, аварійним, занедбаним, з жахливим покриттям, асфальтовими трамвайними коліями, зараз можуть порівняти, і це дві, ну, кардинально різні картинки. От з 2020 року шляхопровід закрили через аварійний стан, і в 2022 році тоді провели протиаварійні роботи, і вже в 2023-му за 7 місяців буквально зробили демонтаж старих балок, монтаж, асфальтове покриття, нові трамвайні колії і просто надзвичайно колосальну роботу. І тепер міст, шляхопровід, він на 1 метр вищий, він 36 метрів, довжина його збільшилася з 33, а ширина з 28 метрів до 40 метрів. І тепер тут по 3 смуги руху для автомобільного транспорту і відокремлені трамвайні колії. Власне, нам більше розповів про цю кардинальну зміну Руслан Кандибор, директор департаменту транспортної інфраструктури. Почуємо його.
Він став вищим, він став ширшим і став довшим. Що це нам дало можливість? Можливість і пропуску під низом вищих транспортних засобів, які не входили по габариту. Ми відокремили трамвайну колію, яка стала окремою, і додали смуги руху. Ми зможемо тут облаштувати суміщений рух велосипедистів і пішоходів, організувати велодоріжку і збільшити пропускну здатність автомобілів до 45 тисяч автомобілів на добу.
Тож можна сказати, що ось тут кількість заторів має кардинально зменшитися. І, власне, ну зараз ми їх не спостерігаємо, але нам треба почекати години пік і перевірити, як тут все буде працювати. Наостанок скажу, що загальна вартість проєкту склала 900 мільйонів гривень. І, звісно ж, проєкт ще не завершений. От, зокрема, тротуарами, які позаду мене, ще не пускають людей. Там поставили таку загорожу, тому що там треба доробити асфальтове покриття, так само зробити благоустрій території, зробити там освітлення, не всюди ще стоїть, і також зробити інклюзію, тобто понижені ось ці бортові камені, це все мають ще доробити. Дехто скаржився, що там на зупинці біля вулиці Олени Теліги ще там не все облаштовано для людей з інвалідністю, але це тому, що проєкт він не до кінця ще завершений. Рух відкрили, але десь за 3-5 місяців, як нам сказали, будуть все дороблювати вже остаточно. Ну, бачите, поки ми вмикалися, ще один трамвай під'їхав, тож курсують вони доволі таки швидко, кожні 5 хвилин. Оце, до речі, 15-й, тому можна сказати, що і для пасажирів, для тих, хто користується громадським транспортом, все стало набагато краще. Колеги, вам слово.
Святік, ну тоді поспішаю. 14-й їде в сторону каналу, не пропусти його, будь ласка. Скоріше сідай і скоріше до нас провертайся.